Всім привіт! Сьогодні коротко розповім про свої позиції. Сперва глянемо на CryptoBubble. Після вчорашньої корекції монети знов трішки відскочили. Найкращий результат — це монета ENS на 18%, Pump, Pump.fun, яка недавно вийшла, 11% і FET 10%. Ну, також он LDO з таких гарних монет дала 8%. Ну, в принципі, все ви бачите на екрані, що ринок більш зелений. Біткоін поки що торгується в діапазоні 116 119 тисяч, можна так, навіть трішки 118 500 з вчорашнього дня. І перейдемо до моїх позицій. На біржі Bybit у мене відкрите ICP і Liquity. Можете бачити, що мінус по їх загалом зараз мінус 530 доларів. ICP вчора виходило в 0. Зараз знову трішки просіло. Liquity, можна сказати, почало відростати. Не дійшло 2 цента до точки входу на днях. Але поки що будемо сидіти чекати. Побачимо, що з цього вийде. Можете спостерігати за мною, підписатись на мій канал або на телеграм-канал, де я розповсюджую свої новини. І також перейдемо до біржі Bybit, де в мене відкрито більш позицій. Можемо бачити, монета Mask вийшла, можна сказати, що в 0. 4 долари. Зараз плюсом. Solana мінус 42 в лонгу. Біткоін вчора торгувався у плюс 15, мабуть, зараз вже мінус 4. Трішки відріс. XRP в мене сама більша просадка по ньому. На даний момент 652 долари. Це одна з перших цих позицій, що зараз в мене є. І Aave також одна з перших цих позицій, що є. Зараз мінусом 240 доларів. За Aave я говорив, я буду поступово ще добирати, якщо ціна буде більше рости. Cake мінус 20 доларів.
Ось така ситуація в мене зараз на дану хвилину. В сумі трішки менше, ніж 1000 доларів мінусом. 800, 900, ну, близько 1000 доларів мінус. Вчора відкривав дві позиції по МКР одну. Заходив, ціна входу, зараз, секунду, щоб було видно. 1829. Це приблизно тут. Ось тут заходив. Ціна відросла, я поставив короткий стоп на 1830. Значить так, да. 1830 поставив стоп без убиток. Щоб якщо ціна прольється, то мене просто б закрило б невеличкий плюсик. Можемо бачити, що закрився я по безубитку 9 доларів, так як були коливання по ціні. І відкривав Bitcoin Cash. Відкривався по ціні 489 і закрився по стопу 54,90. Точніше, не по стопу, а по take profit. Поки що ці позиції залишаю тримати. Найбільша просадка по XRP і по AVI. Все інше нормально поки що себе веде. Маск також вийшов плюс, біткоін мінус 5, це не так уже багато. Заходив я на 1400. Так що ось така ситуація по моїх позиціях. Кому цікаво, зараз повторю, можете підписатись на мій канал та спостерігати за мною. Також підписуйтесь в телеграм-канал, слідкуйте за різними новинами з криптосвіту. Всім гарного дня, торгуємо плюс, до зустрічі!